Привіт! Сьогодні гарний день, морозу не було, тепло, майже вітру немає. Вирішили з Христинкою поїхати до лісу. Подивитися, чи там вже всі листочки повипадали, чи ні. Погуляти трішки. Вчора шукали лебедів, на жаль, не знайшли. Чомусь вони вчора не приплили. Але ми не втрачаємо надію. Ще будемо гуляти, шукати їх. Хочемо все-таки ж побачити, там має бути 4 лебедя. Які вони гарні. Христинка ще лебедів не бачила. То сьогодні вирішили спочатку піти в ліс, а далі, можливо, вже завтра ще підемо на лебеді. Можливо, вже сьогодні подивимося. Ось який вже ліс. Ще є поодинокі дерева в листі. Тут їдемо в лісі, ще був морозець, якийсь холодніше було, напевно, що. Зараз вже будемо звертати в ліс. Листя багато, воно мокре. Але нічого. Каже, подихати повітрям свіжим. Хорошо. Наче не так давно були, а тут вже багато з посадки повирізували дерев. Полишалися лише маленькі гілячки. Пішло тепло і ще появилися грибочки, да, донь? Дивися. Да-да, бери, ти його знайшла. Бери його, витягуй.
Мама.
Ти поможи мамі. Давай, раз. Отак. Молодець.
Мама.
Да, ще знайдемо грибочки зараз, можливо. Да. Березка впала. Які грибочки ось такі є.
Гарний день пеньочок, правда? Поїдемо там, де шукали опеньки. Можливо, дійсно появилися грибочки, ми нашукаємо ще трішки. А то якось не назбиралися цього року. Ще хочеться трішки осені, тепла, грибочків. В лісі тихо, добре, де-не-де лише листя опадає. Зараз вже будемо доїжджаємо до тої посадки, де ми збирали гриби, будемо починати збирати, дивитися принаймні. Можливо, знайдемо. Ну що, приїхали вже до посадки. Поки лише ось такий грибочок вже старенький-старенький знайшли,
Так.
який вже не потрібен. Можливо, ще новенький знайдемо, а цей, каже, хай росте. Да? Підемо, погуляємо, подивимося. Знайдемо чи не знайдемо грибочка хорошого ще? Не знайдемо, а може знайдемо.
Так.
Погуляємо між деревами. Подивимося, що тут заховалися, грибочки чи не грибочки. Тут грибочків нема, поїдемо зараз ще в одне місце, подивимося. Там вони пізніше появлялися. Можливо, там ще вони є, лишилися. А ні, то вже поїдемо додому. Не поїдемо, ще погуляємо. Добре. Заїжджаємо вже в ту частину лісу, де, можливо, будуть, бо тут були самі останні опеньки, то, можливо, вони ще є. Якісь пару штучок знайти. Подивимося, пошукаємо. Немає грибочків. Одні деревця старі.
Нарешті знайшли грибочок. Да. Ти знайшла, бери.
Мама.
Бери, ніжку.
Мама.
Мама візьме, добре, мама візьме. Ось. Каже, грибочок. Раз. О! Грибочок є. Гарний, гарний. Ось ще які грибочки побачила. На пенючку. О. Да. Бач, які вони. Хай залишаються, да, на пенючку. А ми йдемо опенючки шукати. Да. Три.
Да.
Ось ще такий пеньочок знайшли. З такою опенючкою. З таким грибочком. І во опенючки, доня. Там завалялися опенючки. Да. Бачиш, да, маленькі ще вийшли. Знайшли? Гарні маленькі опенючки.
Да.
Да?
Мама.
Будемо шукати далі. Твоє? Ух ти, мама не побачила. Ось знову пеньочок.
Да.
Але опенючок тут нема. Тут тільки такі, да. Опеньок нема. Йдемо далі шукати?
Да.
Ходи. Ось ще знайшли пеньочок. Да, на якому малесенькі опенючки, маленькі-малесенькі. Да.
Мама.
Ага, ще маленькі-малесенькі. Ти знайшла, да. А як же ж? Правда, вони вже посмерзають.
Мама.
Нічого, да. Який ще такий знайшли гарний пеньочок, да?
Да.
З грибочками маленькими. Да, гарненькі маленькі грибочки. Ще грибочок. Ось і ось. Да, ти знайшла, ти знайшла.
Мама.
Бери, збираємо, да?
Да.
Ось так, так, листочки прибрати. І виривай за ніжку.
Мама.
Мама допоможе, дай мама допоможе. О, обривай кінчик, хвостик його. О! Все, і в пакетик. І тут ще до один є. Пахне, пахне. Да, ти показала, я б показала його. Бачиш, як я показала, да.
Ма. Да, є, ну тільки не такі, які нам треба, да, доні, грибочки на пеньочку. Бачиш? Нема? Опеньок нема? Да. А є такі, да, такі є. Ага, ти їх знайшла. Ну це не опенючки, донь.
Да.
Знайшли знову пеньочок. Да, це, доня, погані грибочки, а ось тут хороші. Да, а то погані. Грибочок, донь. О, є, да, грибочок.
Мама.
Мама його витягне, да. О. Да, кидаємо в пакетик. На, кидай. Молодець. Пахне, да. Є грибочок. Ось він, да, заховався від нас. Да. Ти його знайшла, ти. Да. Все. Кидай. Пахне. Ой, пахне. Знов пеньочок? Ні, то поганий грибочок, да. То погані грибочки, доня. Да, погані тут. Нема біля цього пеньочка хороших, нема. Нема. Йдемо другий пеньочок шукати.
Да.
Ходи. Навіть квіточки цвітуть, да? Як красиво. Осінь, коли вже нічого не цвіте, чи цвіте квіточка, да? Пахне?
Да.
Ух ти. Заховався вон в листочках грибочок. Ай! Да, є грибочок, лови його, рви. Да.
Мама.
Отак, зараз мама вирве. Отак. Який гарний, да? Виривай корінчик. Все, ось грибочок, доня. Пахне, да, пахне. І ще ось грибочок. Да. Ой, як пахне. На, обривай корінчики мені. Да, кидай і обривай корінчики цих. Бери.
Мама. Мама.
Ба, мама тримає торбинку, тримає. І ще ось грибочок. Грибочок. Ой, який гарненький, гарненький. Обривай йому ніжку. Дивись, знову, Да.
Мама, мама.
Знов грибочок, знов грибочки. Дивись, яке багато ми знайшли грибочків сьогодні. Ще й метелика знайшли. Да.
Там метелик? Да. Да. <gasps> Тобі на пальчика сів? Яка краса. Скоро сніг має опадати, а тут грибочки, а біля грибочок квіточки. Да, да, ти знайшла грибочки.
Мама.
Мама знайшла, ти будеш обривати?
Да.
Давай. На. І другий. Да. І тут ця квіточка так пахне, пахне. Вирвемо її, потім понюхаємо, да?
Ма.
Да, виривай квіточку. І понюхаємо, пахне вона чи не пахне.
Да.
Пахне? Виривай квіточку. А, чи ж як вона гарно зацвіла. Під колір твого комбінезона майже. Да? Пахне? А яка красива. Да, знову грибочки, які гарненькі. Ой, гарні, гарні. Обривай ніжки. Бач, ти його шукала, шукала, і він знайшовся. Да, ти його так воду кричала, да, щоб виліз, виліз, знайшлися. І він знайшовся, да. Кричи, кричи, давай, шукай, шукай їх. Сварися на них, чому вони поховалися. Да. Сварися, сварися на них, давай. От так, шукаємо, шукаємо. Сварилася? Да, ти на нього сварилася, і ми його знайшли, він виліз з-під листочків. Да. І ще ось один виліз, бачиш? Да, то ти сварилася, вони повилазили. Вот так так сварилася на них.
Да.
Ось які грибочки, да, повилазили, але вони нам не потрібні. Ні, це не ті, що нам збирати. Вони гарні, але це нам не збирати, донь.
Да.
Нехай будуть.
На.
Яка папороть гарна. Ось ще скільки знайшли грибочків. Да, ось такі вони. Каже, і маленькі, доня, да, і великі, і різні.
Да.
Да. Будемо їхати вже додому. Да, ось такі. Да?
Все, їдемо додому. Грибочки назбирали, прогулялися, свіжим повітрям подихали. Можна вже йти додому грітися. Бо все одно листя мокре, то холодновато трішки в лісі.